Минув місяць, а це означає, що ми знову з вами на будівельному майданчику ЖК Паркова Долина у місті Долина. Ну що, ідемо глянемо? Підвальні приміщення секції А уже готові. А це вже майже готовий перший поверх. По усьому периметру секції А на першому поверсі залиті бетонні колони. А команда будівельників Ковчег Девелопер активно працює над зведенням стін. Процес мурування триває, а ми допомагаємо. Слідкуйте за нами у соцмережах та на офіційному сайті компанії kovchegdeveloper.com.ua і першими дізнавайтеся про етапи будівництва нашого ЖК, а також про соціальні програми та акції.